Сьогодні Неля з Елохіму ділиться суперсилою. А їхня суперсила – це дуже класні клуби, клубні зустрічі для дітей і для підлітків. І так, сьогодні клуб про...
Про суперсилу.
Як неочікувано.
<laughs> Да. А взагалі ми хотіли розказати дітям про Духа Святого і думали, як би це розказати на доступній мові для них, тому що ця тема не така вже й легка, як здається. Ось. А можливо, і не здається. Ось. І ми придумали її закрити в таку капсулу і перенести в їхнє реальне життя. Вони дуже, діти самі захоплюються всякими супергероями, правда?
100%. Вони знають всіх і всі їхні характеристики, що вони вміють робити, і що би вони мали зробити, і коли.
Так, і ми... Я, наприклад, менше знала героїв до нашої зустрічі, я там знала якусь людину-павука і Супермена, а вони мені розказали, так нормальний такий багаж, дали знань. Ось. І ми прикрасили свій клуб в таких роздруківках супергероїв. Хто мав якусь одежку таку в стилі супергероїв, то з лідерів на себе одягав. Ось. І перед тим, як почати зустріч, то ми запитували, яких супергероїв ви знаєте. І ось тоді вони нам і розказали. <laughs>
Я так розумію, вони можуть скласти великий класний список, тому вчаться не тільки вони, але і ми від них.
Так.
І так, в тебе з'явився список супергероїв, список суперсили, яка в них є, і що далі?
А далі ми запитали, яку б вони хотіли мати суперсилу. Коли вони вже такі прокачані всіма, то вони нам почали видавати. Хтось хотів переміщатися в часі, хтось хотів мати суперсилу швидко вирости, хтось хотів мати суперсилу мати багато грошей. <laughs> Не знаю, яким чином. <laughs> Ось, і цікаві такі суперсили в них хоч мали бути. В мене теж було. Я хотіла мати суперсилу мати в дні більше, ніж 24 години, щоб встигати поспати. Ну, але. <laughs> А потім, після цих, як вони поділилися, чим вони би хотіли обладати, а ми їм розповіли, яку ж вони можуть мати суперсилу, тому що все-таки Бог не залишив нас просто так, Він дав нам Духа Святого, і Він може жити в нас, і ми можемо мати суперсилу.
Бог знав, що нам потрібна суперсила. Бог знав, що неможливо людину залишити без суперсили.
Так.
І він це забезпечив. Круто.
Ми ще розповідали їм, як же ви можете, ну, розповіли їм взагалі, хто такий Дух Святий, це як третя особа Бога. І розповідали, як його ж неможливо побачити, як ви його можете відчути. Тоді ми їм запропонували подути один на одного і сказали, що ви відчуваєте? Ну, ми відчуваємо вітер. Ви його бачите? Ні, не бачимо. Ось так само і Дух Святий, і він невидимий для нас, але ми його відчуваємо.
Угу. Вони на відчуттях вже могли зрозуміти, що це особистість і що ми можемо його відчувати.
Так. Ми ж хотіли їм розказати, яку ж суперсилу може давати Дух Святий. Ось, і виділили для себе таких три, хоча їх, можливо, набагато більше. Перше, ми сказали, що суперсила від Духа Святого – це розрізняти добро і зло. Це важливо, тому що хтось каже на добро зло, а на зло добро, але суперсила Духа Святого в тому, щоб це розрізнити.
І мати, відповідно, різні наслідки, тому що добро має одні наслідки, а зло все-таки хочеш, не хочеш, але воно все рівно має інші наслідки. І всі люди хочуть наслідків, але не маючи суперсили розрізняти, де добро, а де зло, вони не можуть досягти цих результатів.
Так, і з цього ж випливає інше суперсила – це не грішити. Ти знаєш, що це зло, значить ти не будеш грішити. І Дух Святий тобі підказує, це зло, тут не треба.
Угу.
Дає тобі силу стримувати себе. Це друга. І третя суперсила – це ми всі хочемо дійти до неба, і нам треба суперсилу дійти до неба. Якраз Дух Святий нам допомагає в цьому, Він нас доведе до неба.
Це дуже класно, він дає підказки, він тобі по житті тебе захистить від чогось, або десь тебе пушне і навпаки до класних діл, які ти би мав зробити в цьому житті.
Після цього ми запропонували їм пройти такий лабіринт, який ми зробили на підлозі, він величезний був. Ось, і там були різні ходики, через якісь можна було пройти, через якісь ні. І той, хто прийняв виклик пройти цей лабіринт, ми йому закрили очі <laughs> і запропонували йому друга, який буде йому підказувати, куди йти. І сама людина, коли в неї очі закриті, вона не піде, взагалі піде в нікуди. Але той, хто бачить, він може підсказати. І потім ми порівняли, що це Дух Святий, він так само, він бачить всю картину, і він тобі підскаже те, що ти не бачиш.
Насправді він бачить більше, ніж ти, дальше, ніж ти.
Яке для них такий от практичний навик, як розуміти, от як буде працювати Дух Святий, як працює друг, який мене проводить по лабіринту, я розумію, а як працює Дух Святий, щоб я знала, де добро, де зло, щоб я стримувалася і не грішила, щоб я могла знайти, почути його поради, дійти до неба.
Угу. Ми пояснили їм трошки про совість і як ми можемо ось практично відчути. Частіше за все, Дух Святий працює через нашу совість. Це наш такий
Індикатор, якби.
індикатор чи якесь сито, через яке пропускає.
Ага.
Ось. І ми запропонували їм згадати, коли їхня совість підказувала щось їм робити, ну, або від чогось застерігала. І щоб вони об'єдналися по двоє-троє і поділилися цими історіями, коли совість говорила до них.
Точно, кожен 100% має таку історію, тому що інколи ти такий розказав чийсь секрет, а совість мучить тебе, і ти думаєш, лиш би ніхто не дізнався, що я це зробив. І насправді оце класний момент, коли вони можуть практично відчути це. І потім навіть протягом тижня наступного вони можуть собі якби більш уважно слухати, як Дух Святий може працювати через їхню совість.
Так, їм можна запропонувати, що ось цей тиждень ви за собою спостерігайте, і ось чи можете записати, чи у вас хороша пам'ять, то просто запам'ятовуйте, коли ви відчували, що через совість до вас говорять. Ось це, напевно, і буде Дух Святий. Хочу сказати, що ми не боялися говорити з дітьми на якісь серйозні теми, тому що інколи ми думаємо, то нас не зрозуміють, це занадто важко. Але, як показує практика, дітям це цікаво і доступно, і в них зараз віра більша, ніж дорослих, і їм легше це сприйняти, тому не боїмося. Просто берімо тему і подумаємо, як ми можемо доступно її пояснити для дітей.
Тому діємо!